Я L.U.K.S, і сьогодні зі мною І
Ганстер.
Голок.
ми знайшли кріпость в Ендер порталі, і ми зараз будемо сюди відправлятися. Тоді let's go.
Виходимо в портал.
Почекай. А оскільки ми вже записали координати тої крепості, тому що ми вже там встигли її знайти, але лишили без відео її не лутати. Тому зараз будемо це робити на відео. Тому які там координати мають бути?
За мною!
Які координати мають бути?
Дайте щось хтось жвачку.
Які координати, подивіться?
Я знаю, куди за мною.
Добре, давай. Ой-ой, топій нас пушка.
Але дайте мені жвачку.
Являється, словами мого друга, це була ложь. Тут нема крепості.
Йдемо його підемо.
Тихо, без лишніх слів. Тут не було крепості. Тому let's go шукати її. Так, друзі, я тільки що не виходжу з портала. Ми, звісно ж, не знайшли цей портал. І ще мій друг лівнув з гри. Чому ж? Розкажи нам. Розкажи нам, чому ти лівнув з гри?
Вже надоїло грати в Майнкрафт так часто.
Тому що ми нічого сьогодні
4 години і граю в Майнкрафт.
зняли тільки дуже мало серій.
Без перестанку.
І зняли ми дуже мало серій. Дуже-дуже. Зараз йду випускати нову часть. І він пішов дивитися TikTok замість того, щоб грати з нами в Майнкрафт. Можете, будь ласка, написати нам у коментарях, що робити. Знімати зразу і летсплей, і це от виживання, чи перше закінчити оце от виживання, а потім летсплей. Не шептайся. Я не знаю просто, що робити. Бля, замахав. І ще й топінет, звісно же. Зараз сюди компи притащити такі файні.
<laughs> Така, ну, ти.
Я не знаю, як це робити, просто чи робити і летсплей зразу, чи і цей, чи робити виживання і летсплей разом. Чи просто летсплей зразу почати. І цей світ тупо навіть не розживати далі. Артур, імба звук. Напевно, що було якесь разнообразие у мене на каналі, я не буду знімати тільки оцей вот. Угу. Тільки оці от буду ще знімати зараз летсплей знімемо, може. Може знімемо. І будемо разом. Тут у нас тут в пещері обновочка, отак от сундучки. Потім там будемо заповняти чимось. Розширили до кінця. І мій друг буває. А ні, мій друг копає. Що, давай закінчувати, голок?
То есть
Так, ну а з вами був L.U.K.S і.
Голок.
Ганстер.
Але ми почали з гангстером, а закінчуємо без гангстера. Всім па-па-па. Па-па.